Маріупольчанка отримала особисто листа від диктатора Путіна. А в цей час донецькі вчителі дослідили геном людини донецької і відкрили ген патріотизму. І ось такий момент наукового прориву колишня директорка конкурсу краси в Маріуполі відправляється у Сколково освоювати науки, муніципальні науки. Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам теж цікаво досліджувати окупований Маріуполь, то, будь ласка, підпишіться прямо зараз, не забудьте поставити вподобайку і висловити свою думку щодо почутого. Маріупольчанки Марії Бабай на минулому тижні виповнилося 100 років. Жінка пережила Другу світову війну, під час якої німці угнали її у Німеччину. Там вона працювала на заводі. Після перемоги над німецьким фашизмом пані Марія повернулася до Маріуполя, одружилася, народила двоє дітей, прожила своє щасливе життя у рідному місті, доки диктатор Путін не прислав у це місто свої російські війська. І ці війська почали трощити її місто і її особисте життя. Під час одної з таких атак бомба, якийсь там снаряд впав безпосередньо біля будинку пані Марії і розтрощив вікна, дах. Цікаво, що от в цей розбомблений будинок і прийшли гонці від Путіна, які принесли йому листівку і сказали: «На, пані Марія, читай, вітаємо тебе». Звісно, що пані Марія не змогла прочитати свої 100 років, що там воно нацарапано. І жінка соціальна вирішила сама взяти на себе цю місію.
Вот Владимир Владимирович даже прислал вам поздравительную открыточку. А это так для души. Побольше праздников у вас в жизни, в вашем таком зрелом возрасте. Ваш жизненный путь всегда будет служить примером стойкости, веры в добро и справедливости, глубокой беззаветной любви к Родине. Желаю вам здоровья и благополучия. Президент Российской Федерации Владимир Путин.
Ви звернули увагу, що Путін не вибачається перед жінкою за те, що він зіпсував її життя, за те, що він другий раз змусив її переживати жахи війни, страшної війни на знищення. Ні, не вибачився. Зато він восхитився неймовірним мужеством этой женщины. Тобто, от таким він і бачить людей, страждайте, ми будемо вам відкритки за мужество присилати. Ну і цікаво, звісно, антураж, на фоні якого все це Саркастичне дійство відбувається. Розбомблений будинок старий і дира в шафі, яка біля ліжка, саме страшне це ліжко залізне. Ну, тобто жах, замість того, щоб просто допомогти жінці відремонтувати цю будівлю, вони дарують їй листівку. Отаке. Напередодні нового навчального року окупанти зібрали традиційно велике освітянське зібрання, скликали до Маріуполя в школу, яку вони побудували після окупації в мікрорайоні Невський, освітян з Донецька, Макіївки, Єнакієва, інших міст. І вони там ділилися один з одним досвідом щодо того, як будуть запудрювати мізки українським дітям. Зверніть увагу, що розпочиналося дійство за традицією зі співання російського гімну, і вчителі, серед яких ви, напевно, впізнаєте багато своїх вчителів маріупольських, у яких вчились або з ким працювали, як вони широко відкривають рота, співаючи разом з росіянами.
Мы в прошлом учебном году стали федеральной инновационной площадкой. На самом деле это очень высокое звание. И называется наша площадка «Специальная патриотическая операция «Ген патриотизма». Мы говорим о том, что ген переводится как государство, единство и народ. И мы утверждаем, что ген патриотизма есть в каждом. И задача наша, учителей, педагогов, разбудить этот ген в каждом ученике, во взрослом. И мы знаем, как это сделать.
Ну і найцікавіше із цього сюжету ми побачили новину про те, що донецька школа, яка чомусь називає себе площадкою, а не школою, запровадила нову програму по типу спеціальної воєнної операції тільки по дослідженню генома донецької дитини. І виявила, що у кожній дитині без виключення є ген патріотизму. І завданням своїм вчителі Донецька бачать не навчити дитину критичному мисленню, не дати їй знання, правдиві знання про всесвіт і про те, що відбувається навколо. Ні. Їхнє завдання – оцей геном розвіть, і щоб дух патріотизму просто палав, як полум'я в кожній голові. І вони просто дико обурюються, ці вчителі, що доводять, що кожна дитина на Донеччині обов'язково має любити Росію. Але якщо цей геном, як вони кажуть, дійсно існує, то, мабуть, ці діти мають любити якусь іншу країну. Наприклад, моя дитина. Мій молодший син народився в 2013 році, напередодні початку Революції Гідності і російсько-української війни. Він народився в Україні, співав все життя гімн України, для нього дуже важливі всі символи, пов'язані з його батьківщиною, власне, іншої батьківщини він не знає. Можливо, це можна назвати словом ген, я не знаю, можливо, але він любить ту країну, в якій народився. То про що кажуть ці вчителі? Як вони збираються, що вони насправді збираються робити з тим геном патріотизму, який вони знайшли у кожній дитині? Мені здається, що вони не ген патріотизму будуть розвивати, а просто ламати національну свідомість кожної дитини. Ламати, заперечувати, змушувати дитину вірити в те, бути тим, ким вона не є. І от саме це і є справжній нацизм. Чи не так? Ну а поки учені б'ються над новим дослідженням про ген патріотизму, маріупольські колаборанти відправилися великою делегацією у російське Сколково. Щоб хто, може, не знає, то Сколково росіяни задумували як Силіконову долину в Сполучених Штатах Америки. Тобто це мав би бути такий науковий центр IT-технологій, нових сучасних технологій і всього прогресивного. Але ні, зараз в Сколково побудований музей так званої Великої Отечественної війни, сакральна скрепа всіх росіян на всій планеті. І там навчають колаборантів, як правильно управляти своїми муніципалітетами. Ось команда муніципалітету окупованого Маріуполя і поїхала туди у Сколково, тобто вже без технологій. Коротенька цитата, як саме формулює гауляйтер Олег Моргун свої задачі, чим вони там, власне, займаються у тому Сколково. С коллегами продолжаем проходить очный модуль в Московской школе управления Сколково. На сессиях изучаем передовые практики в сфере муниципального управления и всестороннего развития муниципалитетов. Обмениваемся собственным опытом. Ось це про опыт саме і інтересне, на мою особисту думку. Бо досвід Олега Моргуна, він такий, знаєте, дуже суперечливий. Людинка закінчила школу МВД, поступила працювати до поліції, дослужилася до начальника управління поліції, це ще була міліція Маріупольського міста Маріуполя.
В ті часи, коли у місті панували події так званої «руської весни», і це були такі складні часи, коли суспільство дивилося на свої силові структури з надією, що вони встановлять порядок і припинять антизаконні дії сепаратистів. Проте Олег Моргун вирішив по-іншому. Його зв'язки з Російською Федерацією були тісніші тоді, і замість того, щоб відстоювати національні інтереси країни, якій він дав присягу, він ручкався з бойовиком чеченом, який захопив Маріуполь під часи. Ну а коли місто звільнили, втік із міста і очолив окупаційну адміністрацію міста Новоазовськ, яке також було окуповано з 2014 року. За свої дії колаборант Моргун має вже два вироки українського суду, там 11 років і трошечки менше, я не пам'ятаю точно другий вирок. Тобто сумарно більше 20 років тюрми Олег Моргун має від українського суду. І от такий досвід. Я не знаю, чи поділився він, як ухилятися, досвід, як ухилятися від українського правосуддя, як зрадити державу, як вкрасти гроші у російських окупантів. Мені здається, що це дуже цікавий досвід про Олега Моргуна. Або його подружка, яка всюди супроводжує, то вони Арктику разом дивляться, то ось музей, тепер в Сколково навчаються. Це я кажу про Вікторію Калачову, яка була подругою, близькою подругою людини Петра Іванова, який був мафіозним представником маріупольського криміналітету, контролював рекет, наркотрафік в Маріуполі, а головне, дуже дружив з одним представником Держдуми Російської Федерації Дмитром Сабліним, і саме він разом з Сабліним тащили гроші в Маріуполь, щоб організовувати ту саму руську весну. Звісно, що коли місто деокупували, Петро Іванов втік, а його подружка Вікторія Калачова, вона залишилась. І не просто залишилась, вона вступила до лав ОПЗЖ партії, яка є відверто антиукраїнською, стала депутаткою Маріупольської міської ради і забула про основне своє заняття – конкурси краси, длінні ноги і як звабити чоловіків. І от тепер людина, яка все життя вимірювала довжину ніг і пропорції грудь, талія, бедра, тепер вона роздивляється складні схеми реконструкції будівель. Я не знаю, чи щось вона розуміє в тих картинках, напевно, що ні, але така кадрова політика не має залишати у маріупольців питання, а чому, власне, У реконструйованих будинках, реконструйованих окупантами, відвалюється штукатурка, плитка, тече каналізація і немає світла. Ось такі новини з окупованого Маріуполя я побачила на минулому тижні. Якщо ви побачили інше, пишіть коментарі, я із задоволенням почитаю. Дякую, що слухали.